Вітаю, друзі! Дякую, що вечір знову разом. Ці хвилини, вони дорогі мені, сподіваюся, що вони корисні вам. І знаєте, інколи небеса з нами говорять дивним чином, інколи небеса дають знати нам про те, що вони поруч. І перед тим, як почуєте далі мої враження, це просто емоція, яку я передам. Поставте вподобайки, прокоментуйте і, звісно, перевірте підписку і підпишіться. Якщо не підписано або вашу підписку анулював YouTube, будь ласка, контролюйте YouTube і підписуйтесь. І, знаєте, марафони, здоров'я, фінанси і пара. І 27 травня перший ступінь я проводжу академії. Але, ви знаєте, це емоції мене зараз переповнюють. Можливо, ви бачите це по моїх очах і по моєму серці читаєте, коли небеса говорять з тобою, дають знак, і щастя тебе не може не переповнити, і ти собі танеш в тому щасті, плинеш в ньому, і ти просто друг, якого не чув багато років, і ти навіть пару, і ти собі його почув, він тебе привітав з святами, і ти сидиш, плинеш, згадуєш десяток другий років дружби, спілкування, поваги до родини цієї людини, до людини, до сім'ї, до традицій, до честі, в якій вони живуть, до шани людей, шани землі, по якій вони ходять, до шани планети, на якій вони живуть, до шани своєму роду, до шани людям. Знаєте, все в двох словах відбувається. І це небеса, ця посмішка небес, це найпотужніша подія за роки війни, це точно. Коли ти сидиш щасливий, І голос і досі чуєш, і міцне чоловіче рукостискання, і очі, і роки дружби справжньої чоловічої, родинами. Це фантастичні відчуття, відчуття тепла, того, що життя справжнє, життя продовжується, і якось укріпла віра в перемогу, в те, що скоро побачимось, скоро почуємось, побачимось очима, торкнемося рук один одного. І це неймовірне очікування цієї миті. І неймовірна дяка вищим силам за такі моменти. На жаль, вони рідкі. Бо, напевно, вони не можуть бути не можуть бути вони часто. Не може Всесвіт так часто так тішити тебе щастям, справжнім, глибоким. Коротка мить. І ти розумієш, що з того щастя ти не виходив, бо ти знаєш, що є такі люди, які поруч. Поруч в твоєму серці просто. І ти собі просто розумієш їм ціну. Це неймовірна радість. Цінувати, шанувати такий дар. Він надзвичайний. Він назавжди лишиться, ця мить, її ніколи не забути. Цінуйте життя, цінуйте кожну мить, цінуйте кожну людину, яку посилають вам небеса. Цінуйте кожну руку, протягнуту вам з довірою, з вірою в вас. Цінуйте кожні очі. Кожна мить дарує вічність.
Отже, є така мить в житті, коли ти розумієш всю її цінність саме в цій миті. Це надзвичайно. Ради таких моментів вартує прожити життя для того, щоб цінувати його, смакувати його, відчувати його аромат, післясмак події, її смак, велич малого, надзвичайність в простому, чудо в... Ти розумієш, що життя – це є чудо. І воно складається з простих речей, з кожної миті. З поваги до себе починається повага до вас. Дякую вам, що ви в мене є. Обіймаю. Сьогодні цікавий вечір.